Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, як підготуватися до перевірки внутрішньо переміщеним особам, яка невдовзі відбудеться, а також про Державний реєстр осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Ці два питання тісно взаємопов'язані. Хочу попередити внутрішньо переміщених осіб, що в Україні йде підготовка до перевірки виплат допомоги внутрішньо переміщеним особам. Це робиться з метою економії та скорочення кандидатів на отримання допомоги, а також, як заявляють в уряді, для справедливого розподілу коштів. Розроблена спеціальна методика, яка зараз проходить узгодження з Федерацією профспілок України. Ця методика передбачає однакові підходи у порівнянні інформації, яку отримувачі допомоги, тобто ВПО, надали для отримання цієї допомоги. Дані, що має Міністерство соціальної політики, будуть звірятися з іншими джерелами інформації, з різними базами даних та автоматизованих систем. Перевірятимуть правдивість особистих даних і чи мають люди право отримувати цю допомогу відповідно до встановлених умов та правил. Що підлягає перевірці? Група інвалідності. Чи відповідає вона централізованому банку даних з проблем інвалідності? Факт взяття на облік внутрішньо переміщеної особи згідно з даними Єдиної інформаційної бази даних про переселенців. Наявність однакових записів з персональними даними громадянина, якому призначена допомога ВПО за різними особовими справами. Факт можливого відбування покарання в місцях позбавлення волі та факт засудження людини. Наявність житла, знищеного чи пошкодженого, який його ступінь придатності для проживання, яке місце проживання задекларував чи зареєстрував громадянин на території територіальних громад, і чи містяться ці території в переліку територій, де тривають бойові дії, чи вони окуповані. Наявність задекларованого чи зареєстрованого місця проживання за адресою житла, що зруйноване або пошкоджене внаслідок бойових дій.
Чи перебувала людина за межами України понад 30 календарних днів підряд або понад 60 днів сукупно упродовж півроку з дня отримання допомоги? Чи мали місце упродовж 3 місяців перед зверненням за допомогою чи під час отримання допомоги події, пов'язані з купівлею транспорту, якому не більше 5 років, придбанням на суму у понад 100 тисяч гривень земельної ділянки, квартири чи будинку? Чи мали місце одноразова оплата товарів на суму, що більше 100 тисяч гривень? Чи здійснювалася безготівкова чи готівкова покупка іноземної валюти на суму, що більша за 100 тисяч гривень? Про це буде здійснено запит до банків. Також перевірятиметься наявність на перше число місяця, з якого призначена допомога, або на перше число кожного місяця, коли отримується допомога, депозиту коштів, сума яких вища за 100 тисяч гривень. Це теж згідно з даними банків. Чи має внутрішньо переміщена особа у власності житлове приміщення, розташоване на територіях, не включених до переліку території бойових дій або тимчасової окупації? Я назвав перелік питань, за якими буде здійснюватися перевірка. Врахуйте їх для того, щоб успішно пройти перевірку і виправити щось, якщо є недоліки. А тепер про можливість створення Державного реєстру осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Для фіксації матеріальної шкоди і подальшого надання допомоги постраждалим в країні вже діє реєстр пошкодженого та знищеного майна. Проте обліку даних про постраждалих, які зазнали нематеріальної шкоди, тобто шкоди, завданої життю та здоров'ю людини, поки що не існує. 25 квітня Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект номер 10256, який дозволяє виправити цю проблему. Цей законопроект розроблений Міністерством соціальної політики разом з міжнародними та українськими експертами.
Війна точиться уже більше 2 років. За цей час велика кількість українців постраждали від злочинів країни-агресора. Це і загибель або зникнення безвісти близьких та рідних, примусове переміщення, фізичні і психологічні травми, отримання інвалідності та багато інших. На жаль, це відбувається мало не щодня з кимось з наших співвітчизників. Законопроект цей передбачає створення Державного реєстру осіб, постраждалих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Це, в свою чергу, забезпечить збір та облік інформації про шкоду, завдану життю і здоров'ю наших громадян. Держава і громадяни не просто фіксуватимуть факти нанесення шкоди життю і здоров'ю, а сформують відповідну базу даних. Вона в майбутньому допоможе довести завдану шкоду при зверненні громадян за відшкодуванням збитків за рахунок репарацій. Створення реєстру постраждалих забезпечить облік видатків державного та місцевого бюджетів, які спрямовуються сьогодні на підтримку українців, які постраждали від війни. Всі видатки України теж будуть використані для отримання репарацій від Росії. Не треба скептично відноситися до цього питання. Це світова практика. І, скажімо, Німеччина довгі роки сплачувала нашим громадянам грошові компенсації за те, що вони були вивезені у Німеччину під час Другої світової війни. Такий час настане і для Росії. Будьте певні, влада в Росії зміниться, і для того, щоб жити у міжнародному співтоваристві, доведеться виконувати міжнародні норми і закони. Отож, будемо чекати, коли цей законопроект буде прийнятий у другому читанні і стане законом. Я одразу вас про це проінформую, і ви зможете зареєструватися у даному реєстрі. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете мати свіжу і потрібну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!